Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наша сніданківська родина. Хеллена Ровер з нами сьогодні. Доброго ранку.
Good morning, ladies and gentlemen.
Good morning. Я в капелюшці, ви без, не знаю навіть чому, але ви нас саме сьогодні, як експертка, навчите обирати. Як обрати капелюх, з чим доречно його носити, і як правильно стилізувати у сучасному нашому житті. Спочатку трішки у вас хочу дізнатися, у вашому гардеробі є капелюшки?
Є, але дуже мало. Мені здається, що в мене не капелюшна голова. Але от я готувалась до цього ефіру і зрозуміла, що все не так, що варто просто частіше пробувати і приміряти.
Навіть так?
Я була, якщо чесно, вражена, яку трансформацію робить капелюх, навіть хоча я працюю зі стилем щодня.
Капелюх з образом. Ну, ми звикли бачити капелюхи на британських аристократах. Але от якщо повернутися в нашу українську історію, то головні убори наші українські аристократи, коли вони їх носили? Коли була ця традиція і якого роду були ці капелюхи?
Цікаво дуже, що ми звикли, що от захід України носили, були аристократи, всі про це знають, і навіть з літератури, і трошки з картин. А цікавим фактом я особисто для себе відкрила те, що на території сучасної Донеччини ще в другій половині 19 століття був такий Джон Юз, це британський інженер, який приїхав туди з родиною. І ось ви бачите зараз світлину, це його родина, вони приїхали на сучасну територію Донеччини і почали там жити.
Вау, яка світлина!
І навколо них почало створюватись коло теж аристократів. Окрім шахт, будували ще й гольф-поля, сучасні дуже гарні готелі. І оця вся культура аристократії там просто процвітала і носили в тих краях капелюшки. Дуже довго ця традиція зберіглась до початку до ХХ століття.
Ну так, поки не прийшла радянська влада і не відбулася тотальна регресія замість прогресу.
І все.
Але ми повернемо, ми на шляху відродження того, що ми мали, і ці світлини, якщо вони є, то це надзвичайно надихаюче, цінно, потрібно цим пишатися і знатися.
Так, так, цінно.
А от що зараз? Яка зараз історія і культура з капелюхами?
От після того, як радянська влада відмінила все, тому що жінка що? Вона має працювати, ніяких зайвих елементів не має їх заважати, ніякої зайвої тканини ми не витрачаємо на якісь капелюхи. І тому ця традиція, можна сказати, практично стерлась носити капелюхи. Вона дійсно відійшла. Але зараз ми потрошечку відновлюємо, і в нас в першу чергу більш такі практичні якісь капелюхи практичні, які захищають нас від сонця, допомагають нам створювати образ теж.
Угу.
Ну, пам'ятаю, що ще до пандемії редакторка газети «День» Лариса Івшина щороку закликала хоча б один раз на день вдягнути капелюх для того, щоб відчути, насолодитися і трішки змінити такий свій емоційний стан.
Івшина. Так.
Можливо, ви порадите, куди от зараз доречно вдягати капелюхи для того, щоб, ну, якби не відчувати зайвих поглядів, можливо, на собі або якогось психологічного дискомфорту?
Куди одягати, та зараз нас іде скоро літо, тому ми можемо запросто доповнювати свої образи капелюхами для захисту від сонця. І ці капелюхи більш практичні одягаємо, як від сонця захист, а от більш нарядні, мені здається, це буде наш цей образ до перемоги. Ми як вдягнемо, як зробимо ці образи. І це дійсно правда, пані Лариса була права, тому що одягаєш капелюх вишуканий, і ти моментально відчуваєш себе абсолютно інакше.
Плечі розправляються, крила з'являються, натхнення теж, і ти починаєш себе нести.
Так.
До речі, спостерігаючи за нами, за українцями, то капелюхів дійсно більше з'являється, особливо влітку ми можемо їх побачити. З'являються такі кепки, не просто шапка в'язана, саме кепки такі красиві взимку.
Так.
Тобто ми трошечки, потрошечки відроджуємо цю культуру. Зараз у нас на столі 4 варіанти головних уборів, такі універсальні. Як їх охарактеризувати, як правильно підібрати і до чого вони будуть доречні, розкажемо вам після невеличкої паузи. Доброго ранку! Сподіваємося, ви підглядали за нами трішки в YouTube, тому розумієте, чому ми так активно тут усміхаємося. Дивіться, 4 види капелюхи. З пірячком елегантна, така панама, солом'яне і кепка.
Солом'яна, так, і кепка.
Це такий набір, який, в принципі, може бути доречним, бо влітку,
І просто з пір'ячком, щоб <laughs> веселіше жилося.
ну, якщо раптом ми поїдемо в Британію.
Інакше не скажеш.
Отже,
Так, починаємо по трендам, по мастхевам на це літо. Швидше за все, вам буде достатньо ось цих три капелюха. Починаємо з класичної кепки. Я пропоную рожевеньку, а чому ні? Отак одягнули, коли не сильно хочете, щоб на вас дивилися. І рожевенький освіжає обличчя, дає оцей відблиск на обличчя і таким чином свіжість.
насправді,
Рум'янець ще більше проявляється. Подивіться, як гарно. Ось. І коли ви так, знаєте, вийшли зранку, але ще не сильно готові говорити зі світом, одягаємо кепочку, вдягаємо зручненькі кедики, кросівочки, і ви прекрасно. Ви навіть можете вдягнути піджак, джинси і кепку з кедами, і ви будете стильна, вам буде комфортно і не зовсім там
є в мене нюанс. У мене відверто великий розмір голови. І в мене зараз відчуття, що вона по глибині на мене не сідає.
дуже розумію. Таке теж буває, так.
Як правильно вибирати? Куди вона має? До вуха доходити?
Вона має от трошечки сантиметр до вуха не доходити. Тобто трошечки має бути глибше.
Угу.
Це дійсно, у нас всі голови різні, давайте домовимося. І відкрию секрет, в мене особисто голова більше, є розмір там S, M, L, в мене більше, ніж L.
Так, в сантиметрах скільки? Ми зараз поміряємося розмірами. У мене 60.
Я забула, вибачте, ну в мене точно треба індивідуально шити, тому що настільки велика голова. І це нормально, бачите, ми живемо спокійно, кажуть, що ми непогано виглядаємо, не комплексуємо з цього приводу абсолютно.
Тоді теж десь 58-60. Абсолютно ні.
Другий варіант – це в нас федора, капелюх такий солом'яний від сонця. Я боюсь одягати, <laughs> бо раптом не налізе.
Чому?
Дивіться, <laughs> дуже зручно, коли є ось такі зав'язочки.
Ігорю! Ігорю!
Пішов Ігор, не витримав тої краси.
Так.
Так.
Ой! Ну все, іди сюди.
О, дивіться, федора. Зав'язуємо на зав'язках і коли...
Іди сюди.
Я теж знайшов собі. Подивися. Подивися, які ми. Подивися. Італіано веро. <laughs> Є щось з нас таке? Я насправді дуже люблю капелюхи.
Ну, це коли...
Я завжди в Італію, я колись. У мене навіть була така історія, ми колись гуляли по Італії з малим по Флоренції. І в мене Рома прибіг, каже, та, давай купимо капелюха. 5 років. Кажу, Роман, та мені не йдуть капелюхи. Каже, та давай, ну давай, я тебе дуже прошу. І в нас дійсно є вдома два капелюхи. Ми собі купили, воно коштувало недорого, 5 євро, вони продаються практично на кожному куті, і в мене є капелюхи.
Так. Якщо ви думали, що не буде історії сьогодні від Ігоря, ви помилялись.
Ну, в мене теж є історія, мене чоловік Віталій сказав, я тут бачу так багато чоловіків в капелюсі, хочу собі купити. Він купив собі капелюх, ми пішли кататися на якійсь лодці, вітер подув, капелюх здув, він полетів.
Так. Капелюх. <laughs> Так.
На що чоловік сказав, прощайте мої єврики, капелюх мені не носити, більше не куплю.
Капелюхи. Тому дивіться, як то зручно, що є зав'язки. Ви їх тут собі зав'язуєте, і потім, коли дує вітер, нічого не здуває. Тому що можна сюди, так.
Можна ще й так, дівчатка, панянки роблять ось сюди.
Він має глибше трошки сісти.
Угу. Ну, голова велика.
Це, на жаль, не ваш розмір, так.
Не мій розмір, да?
Капелюх Федора сідає повністю на голову і зав'язуємо. Тому що в мене теж є історія, коли я купила собі в Буковелі капелюх, дуже довго вибирали з подругою, ми так перебирали, вибирали, я його одягнула, подув вітер <laughs> за 3 секунди, потім проїхала машина, його переїхала і все. Тому зав'язочки, я вас дуже рекомендую, щоб були якісь зав'язки або ланцюжки, будь-що, що вбереже ваш капелюх від вітру.
Тому мають бути якісь капелюшні фіксатори. До речі, аристократи колись красиво стрічками ось тут підборідку якраз і підв'язували.
Підв'язували. Так.
Панама, якраз такого кольору потрібного, яка була надзвичайно трендова.
Рожева. Так.
Стефанію одразу згадуємо.
Група гурт «Калуш» в нас зробив шалену популяризацію саме рожевих панам. І ця з стразами, слухайте, чому б ні? Нам треба більше якогось свята в житті, бо інакше нам складно. Ну, подивіться, як пасує цій жінці все.
Та, не кажіть.
І це англійською називається bucket hat, ніби як капелюх відро. А в нас панама. Хоча історично панама називається трохи інший вид капелюхів, але саме в нас чомусь ця назва панама.
А куди можна носити?
Ось.
Я ще так загорнула. Куди можна носити таку панаму?
Ну, а це трошки не та. Цю треба отак, так.
Не так? Ага, ну перепрошую.
Теж трохи більше таємничості додаємо.
Куди можна носити? Ну, дивіться, саме цю зі стразами і атласну, звичайно, тільки на якісь вечірки, стилізовані вечори. А вона може бути з будь-якого простої тканини, котон, може бути навіть плетена, і ви її одягаєте. Вона може бути навіть така джинсова з деніму, і ви одягаєте в повсякденні образи своїми кросівками, джинсами на щодень.
Угу.
Не сказала, цю соломіну найбільш гарно буде виглядати з якимись лляними речами, якась ляна така сорочка, ті самі джинси, або взагалі ляна сорочка, сукня, таке щось вільне, льон, натуральні тканини буде дуже гарно поєднуватись з соломкою.
Сорочка. Угу. Натуральне.
В той час, як ця форма панами буде гарно поєднуватись з повсякденними образами. Ну, якщо дуже хочеться страз, як мені сьогодні, то якісь вечірки, презентації, щось таке. Ну, і не могла я оминути цей капелюх. Розумієте, дівчата? От хоча б раз в житті треба приміряти, тому що це просто фантастік. Я дуже скептично ставилась, але, ну...
Але це красиво, це вишукано.
І цей зразу це пір'я, і ця панама, і ти робишся такою, о, куди?
Так, але ж куди? Куди вдягнути? А можна я теж примірюю? Так?
Звичайно.
<laughs> Куди? От можна мати такий капелюх і не хочеться все життя на нього дивитися.
Куди?
Куди його вигуляти?
На презентації і на перемогу, я так вважаю, що
А в театр?
і в театр, звичайно, буде дуже гарно. Треба його поєднати з надзвичайно якимось сучасним взуттям, не кросівки, не черевики, але актуальні фасони.
Угу.
І мені здається, це як вітамін для жінок. Знаєте, от треба одягнути такий капелюх, і оцей емоції, правда, ці відчуття, це щось фантастичне, це пір'я, яке так здіймається.
Фантастично. Щось загадкове одразу у вас з'являється. Погляд опускається. Можна ось так, наприклад, опустити, щоб було видно одні губи.
Так, так. Так, розумієте? Тому Валентина вже готова, в разі чого, їхати на коронацію до Чарльза або на якийсь чай, five o'clock tea. Вона абсолютно готова. Знаєте, ніколи не знаєш, де доведеться бути, тому на всяк випадок треба бути готовою.
Це капелюх примха. І якщо вам дуже хочеться мати подібні, то обов'язково потрібно і приводи собі знаходити.
Так. Так, і саме прекрасне, що ось це українські бренди. Я пишаюсь тим, що наші українські виробники роблять такі якісні капелюхи, які можна дуже гарно стилізувати і доповнювати образ, і навіть їхати до Лондону на чай, як мінімум.
Ой, Хеллена Ровер сьогодні з нами, наша експертка. Ще більше ви можете знайти на її сторінці. Дякую, що ви нам розказали про ці надихаючі світлини з Донеччини, тому що ми маємо відроджувати культуру, культуру носіння капелюхів, нашу аристократичну культуру, пам'ятати про це, знати своє коріння, цінувати і відроджувати.
Так, це. І пишатись тим, що в нас теж носили капелюхи і були дуже гарні люди, аристократи.
А будуть ще краще.
Так.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.